Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні ми зробимо огляд чергового квартального звіту компанії Zim Integrated Shipping Services. Поглянемо, чи є все ж таки дно в падінні ціни на акцію, чи все ж таки ZIM ми перейменуємо з контейнерного перевізника в компанію, яка займається підводними човнами і сама занурюється все глибше з кожним кварталом, що власне є драйверами чергового там квартального падіння. Ось про все це ми сьогодні і поговоримо. Залишайтесь, буде цікаво. Друзі, перед тим як продовжити, важливе звернення. Один із моїх особистих товаришів звернувся до мене із запитом допомогти 58-й бригаді зібрати на прилад нічного бачення із кріпленням AGM PVS-14. Необхідна сума збору складає 167 тисяч гривень. На жаль, поки що зібрано трохи більше 40 тисяч. Тому прохання долучитися до даного збору та допомогти максимально швидко закрити ціль в 167 тисяч. Посилання на банку я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском, або скануйте QR-код, який ви бачите у себе на екрані, для того, щоб перейти в Монобанк і поповнити банку. Всім дякую за допомогу. Отже, 15 листопада минулого тижня компанія ZIM відзвітувала за 9 місяців 2023 року і за третій квартал 2023 року. І зараз ми подивимося на ключові хайлайти цього третього кварталу. Ну і ми одразу бачимо шалений збиток за третій квартал, який склав 2 мільярди 270 мільйонів доларів у порівнянні з чистим прибутком в 1 мільярд 166 мільйонів у третьому кварталі 2022 року. Або чистий збиток на акцію склав 18 доларів 90 центів, порівнюючи з чистим прибутком на акцію в 9 доларів 66 центів за той же квартал попереднього року. Операційний збиток склав 2 мільярди 276 мільйонів, порівнюючи з операційним прибуток в 1 мільярд 544 мільйони за третій квартал 2022 року. Виручка в нас також шалено скорочується, і виручка склала 1 мільярд 273 мільйони, начебто цифра й непогана, але якщо порівнювати рік до року, то це зниження на 61%, як бачимо, і це, звичайно, там, катастрофічне падіння. Йдемо далі. На що стосується об'єму перевезених контейнерів за третій квартал, то вона, в принципі, навіть трошки збільшилася, трошки перевезли 867 тисяч 20-футових контейнерів. І, як пишеться, це трохи навіть Об'єм збільшився, якщо порівнювати рік до року. Але ми бачимо, знову ж таки, ну, головний показник таких низьких попередніх показників, які ми ще не прокоментували, це, звичайно, ціна на фрахт. І в середньому фрахт за третій квартал склав $1139, і це зниження на 66%, якщо порівнювати із попереднім періодом. Ну і, власне, ми бачимо, що продовжується зниження ціни на фрахт на перевезення. Зрозуміло, що компанія, яка займається морськими перевезеннями, напряму страждає від такого катастрофічного зниження з тих шалених піків, які ми бачили в ковідні часи. Нижче в нас якраз гарна розшифровка щодо цього. Ми бачимо, якщо зараз в третьому кварталі 2023 року ціна складала 1139 доларів, то за третій квартал 2022 року ціна складала 3353 долари. Отже, ну або за 9 місяців 23-го, 9 місяців 22-го, так само, якщо за 9 місяців середній фрахт 1235 доларів, то за 9 місяців попереднього року 3600. Тобто якраз ось це скорочення в понад 60% і є драйвером того падіння, яке відображається і, звичайно, на сумарній виручці, яка падає катастрофічно відповідно. Ми бачимо, що за третій квартал 1 мільярд 273, а було 3 мільярди 228, або за 9 місяців 2023 року зараз складає майже 4 мільярди, а було понад 10 мільярдів доларів виручки. І на всі решту показники так само це напряму впливає як на операційний прибуток-збиток, так і, звичайно, на чистий прибуток або збиток, який ми прокоментували вище. Також для кращої візуалізації, щоб ми розуміли по цифрах, знову ж таки, ключові операційні та фінансові індикатори, які компанія відображає. Тобто ми бачимо, трошки збільшився об'єм перевезених контейнерів на плюс 3%. Тобто, хоча б по об'єму ми бачимо, що по кількості перевезень, по об'єму перевезень ЗІМ не втратила. Але ось, да, рівень, ціна за фрахт, ось головні причини, да, цього падіння. Мінус 66%, виручка, як ми з вами і сказали, мінус 61%, якщо порівнювати квартально, і якщо порівнювати результати за 9 місяців, мінус 62%. Ми бачимо, що компанія все ж таки ще зберігається вільний грошовий потік, який дорівнює 328 мільйонам доларів, але це зниження на 1,2 мільярда, якщо ми порівнюємо із попереднім періодом. Сумарно ми бачимо, що в нас збільшується борг, і він збільшився на 401 мільйон, вже зараз складає 4 мільярди 733 долари.
Але, тим не менше, компанія окремо зазначає, що в неї досить багато поточних активів, готівки, банківських депозитів та інвестиційних інструментів на 3 мільярди 114 мільйонів. Це все одно менше, ніж за попередній період, майже на 1,5 мільярди, але ще поточних активів на балансі компанії достатньо. Ну і чистий борг складає 1,6 мільярди доларів. Ось що стосується якраз обслуговування боргу, вільного грошового потоку, цікава діаграма, яку нам зобразили. Ось ми бачимо, що у нас free cash flow, тобто вільний грошовий потік, якраз складає 328 мільйонів, але ми бачимо, що обслуговування боргу, тобто debt service, обслуговування боргу складає 451 мільйон, тобто чистий так негативний вільний грошовий потік складає мінус 124 мільйони доларів. Ось на цьому компанія, власне, палить свою готівку, і зрозуміло, що з цим треба щось робити, тому що, незважаючи все одно на досить міцний баланс, тобто я не бачу там якогось все одно катаклізму, ми зараз подивимось на баланс, який має там наступні 12 місяців зробити компанію банкрутом, в неї вистачає поточних активів, щоб обслуговувати всі поточні зобов'язання, але ось це спалення своєї готівки і ось ці боргові зобов'язання, які обслуговує компанія, ось тут, звичайно, треба щось керівництву ZIM робити. Так, якщо ми оглянемо якраз баланс компанії, то ми побачимо, що в нас сумарно поточних активів на 2 мільярди 631 мільйон, а сумарно в нас поточних зобов'язань на 2 мільярди 536 мільйонів. Тобто в нас все ще хоч не набагато, лише на 100 мільйонів, але все ж таки поточні активи перевищують поточні зобов'язання. Нагадаю, поточні активи це активи, які компанія зможе конвертувати в готівку протягом наступних 12 місяців, а поточні зобов'язання – це ті зобов'язання, які компанії треба буде виконати в наступні 12 місяців. Тобто, коли в нас ось цей current ratio, ось цей поточний коефіцієнт все ще більше одиниці, для нас це непогано. І в цілому ми бачимо, що лише готівки та готівкових еквівалентів на балансі компанії станом на 30.09.23 року, я розумію, що зараз вже листопад, але ми пам'ятаємо, що баланс – це як фотознімок, це ось в моменті, що відбувається на балансі компанії. Наприклад, якщо ми розглядаємо з вами або говоримо про P&L, Profit and Loss Statement, то це завжди за період часу, за квартал, за рік, скільки компанія отримала виручки, які в неї там операційні витрати, маржа чистого прибутку, операційного або валова маржа. То якщо ми говоримо про баланс, баланс – це завжди фіксація результату на певний час. Ось це в нас готівкові залишки на балансі компанії на 30 вересня 2023 року. І це теж, до речі, цікавий момент, на який би я хотів звернути увагу, тому що якщо ми подивимося на поточну ціну на акцію, ну тут Як завжди, ось ця ялинка або ось це падіння, воно вже не знає реально меж, не бачить дна. Ціна вже давно провалилася нижче рівня ціни IPO. Зараз компанія коштує біля $7, але якщо ми подивимося на поточну ціну на акцію, перемножимо на кількість акцій, то бачимо, що капіталізація компанії зараз складає 844 мільйони доларів. Тобто вся компанія коштує 844 мільйони доларів. При тому, що, як ми з вами зазначили, на балансі компанії лише готівки на 912 мільйонів. Тобто зараз готівки на балансі компанії більше, ніж компанія вся в цілому коштує з усіма своїми судами, контейнерами, там, інфраструктурою, яка в неї є, і тому подібне. Ну, а якщо ми говоримо взагалі про поточні активи, то 2,6 мільярдів в порівнянні з 800 там, мільйонами, скільки коштує компанія. Тобто, звичайно, якщо ми навіть опираємось на ці цифри, мені здається, що вже ринок занадто задаунгрейдив ціну на акцію, але ми з вами бачимо, як компанія спалює в тому числі свою готівку на обслуговування тих своїх боргових зобов'язань, які зараз є. У зв'язку з цим ми, звичайно, не можемо обійти стороною щоквартальний звіт керівництва компанії перед своїми акціонерами. У нас є вже транскрипція дзвінка з акціонерами, де CEO Елі Глікман, власне, виклав свої перспективи і своє бачення перспектив компанії. Звичайно, він починає із військових дій в секторі Газа і говорить про те, що ізраїльські події, звичайно, ізраїло-палестинські події, звичайно, вплинули і на поточну ситуацію, однак він хоче впевнити інвесторів, що вони роблять все для того, щоб цей вплив зменшити, при цьому, що вони все одно більше інтернаціональна, міжнародна, глобальна компанія, там в них 4,5 тисячі працівників по всьому світу, 34 тисячі клієнтів, вони заходять в 200 портів у 19 країнах. А якщо ми говоримо про імпортно-експортні операції безпосередньо з та в Ізраїлі, це складає всього біля 10% від їх загальних об'ємів. Тому, не дивлячись на складну зараз ситуацію в Ізраїлі, це не має такий нищівний вплив на бізнес компанії. Отже, якщо повертаємося до безпосередньо фінансових результатів, тут варто зазначити, що ми і перед цим постійно говорили, що ЗІМ зараз на порозі своєї такої повної трансформації, яку вони ще заявили 2 роки тому, ні, навіть у 2007, яку вони розпочали з 2017 року, і це потім вже вони ще виходили на IPO, вони, власне, для цієї трансформації в тому числі залучали грошові кошти. І в чому вони бачать, власне, ось свою майбутню перспективу, або в чому вони бачать свою сильну сторону. Перше, це, звичайно, ось програма оновлення їх флоту, про що ми говорили, що вони вже підписали декілька угод, в тому числі на 46, на побудову 46 нових контейнеровозів, з яких 28 будуть на скрапленому газі, так звані LNG, Liquid Gas Vessels. Тобто вони максимально будуть відповідати ось цьому нульовому переходу на мінімізацію там шкідливих викидів в атмосферу. Тобто це кораблі, які будуть рухатись за допомогою скрапленого газу, кораблі, які працюють на скрапленому газі. І у 2025 році наш флот буде абсолютно іншим, наш флот буде молодшим, паливно та витратно більш ефективним. По-друге, окрім оновлення власне флоту, в нас також є програма по оновленню наших контейнерів, і сумарно ми вже там, наша програма передбачає інвестиції або витрати на 1 мільярд доларів для того, щоб повністю оновити контейнери, в тому числі контейнери, які сфокусовані на які є рефрижераторними контейнерами, тобто які, я так розумію, можуть перевозити специфічні види товару, тобто спеціальні контейнери, можливо, для специфічних, та, повторюся, товарів, які там швидко псуються, які можуть доходити до своїх кінцевих споживачів і клієнтів у свіжому вигляді. По-третє, ми уклали стратегічну угоду на поставку нам газу із компанією Shell для того, щоб ми отримали дуже конкурентну ціну на, власне, цей вид палива, що допоможе нам знову ж таки зменшити наші кости суттєво, наші витрати суттєво. Також ми суттєво вкладаємося в технологізацію, в діджиталізацію всього нашого процесу, в кращий рівень трекінгу, коли можна буде відслідкувати, коли будуть там супер якісь інноваційні трекінгові девайси, які можна буде, і щоб краще було клієнтам і нам відслідковувати вантажі, більш оперативно відзиватися на якісь виклики і краще нашим флотом керувати. Як підсумок, всі ці кроки, які ми зробили для оновлення флоту, для зменшення негативних викидів, для зменшення костів на перевезення кожного конкретного контейнеру, про що окремо зазначається, що витрати на перевезення кошту контейнера у нас щоменше знижуються, однак, звичайно, по таким ставкам, як зараз, все одно це суттєво б'є по кишені, але на кожному з рівнів ми зменшуємо витрату, і в майбутньому ми вбачаємо, що десь з 2025 року і після 2025 року ми зможемо вже бути абсолютно конкурентно конкурентноздатними, і ми зможемо вийти на profitability, на прибутковість, і, власне, з 2025 року в теорії акціонерів можуть очікувати вже приємні новини. Окремо, що стосується спалення готівки на обслуговування боргових зобов'язань і своїх лізингових платежів, вони вже зазначили, що ми повернули 20 чартерних суден і ще плануємо повернути 5 суден їх власникам, тобто ми зменшимо кількість фрахтових суден, завершимо по ним контрактні зобов'язання, таким чином ми зменшимо якраз ось виплати по всім цим договорам, що зробить нас більш прибутковими. Ми збільшуємо нашу експансію в Латинську Америку, відкриваємо нові порти побережжя, в нас нова також колаборація з одним із найбільших контейнероперевізників в світі в компанії MSC, Mediterranean Shipping Company. І в цілому в нас все чекає, і ось ми сподіваємося, що 25-й рік стане переломною точкою в історії ЗІМ, коли ми абсолютно новими, сильними, готовими, значить, до нових викликів ми вийдемо з новим флотом і, власне, чекайте 25-го року, в нас все буде добре. Ну, знову ж таки, ми вже на попередніх випусках, коли аналізували звіти компанії, ми завжди казали, що менеджмент трохи занадто оптимістично дивиться на майбутнє і, як правило, очікування чистого прибутку або збитку на акції не виправдовувалися ті, які закладав менеджмент, із тими реаліями, з якими компанія потім звітувала. Хоча, все ж таки, якщо подивитися на співвідношення ринкової ціни до справедливої вартості ціни на акції, то Simply Wall Street, звичайно, тут будує нам шалений графік, що за поточною ціною компанія вважається недооціненою на 90%, що справедливою ціною на акції є вже $79. Ну, тут якраз всі графіки і всі перспективи будуються на 25 рік якраз. Ось це дно, це 31 грудня 2023 року, що все ж таки починаючи з 24-го і вже переходячи в 25-й рік, компанія має хоча б якось вийти на якесь плато спочатку, а потім і невеличкі зростання. Тобто, в цілому, я так розумію, що дійсно 25-й рік багато хто закладає як певний переломний момент. Побачимо. Поки що констатуємо, що ціна на акцію сама говорить за себе. Слабкі фінансові показники напряму корелюють із відношенням інвесторів, і ми бачимо, що все одно відбувається шалений продаж ціни на акцію, і поки що дна цього не видно. Тобто на четвертий квартал я вже нічого не закладаю. Морально себе готую, що, скоріше за все, перші прояснення ми побачимо вже з другої половини 2024 року. Тобто з цією позицією ми точно перейдемо в 2025 рік, я так думаю, якраз в рік фіналізації проекту «Мільйонер за 7 років». Ну, а там і подивимось. Ну, принаймні, цифри ось такі, які вони є. Лише зловив себе також на думці, що квартали почали летіти так швидко. Думав, що нещодавно той квартал знімав, вже зараз ми знімаємо третій квартал. Як бачимо, час летить просто непомітно. І місяці – це вже просто дні, а квартали – це тижні по швидкості. Тому побачимо, друзі, таким був звіт компанії ZIM за третій квартал 2023 року. Спостерігаємо далі будемо оновлювати інформацію, як будуть виходити нові звіти. Звичайно, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Якщо ви ще не підписалися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові випуски і не пропускати їх. Залиште будь-який комент, щоб допомагати нам просуватися в трендах YouTube. Ну і, звичайно, поставте лайк або дизлайк, якщо відео вам не сподобалось. Будь-яка активність все одно допомагає нам просуватися. На цьому все. Дякую, до зустрічі!